Ми в пологовому будинку «Оллі» позиціонуємо себе як пологовий будинок, який максимально налаштований на турботу про жінок. Ми всім жінкам проговорюємо, що у нас в «Оллі» можливі пологи як вдома, тільки в умовах стаціонару. Коли жінка може народжувати спокійно, коли жінка може бути впевнена, що ніхто на неї не буде кричати, коли жінка буде знати, що всі її будуть максимально підтримувати. Ми позиціонуємо себе як пологовий будинок, в якому немає акушерської агресії. Ми завжди знаходимося на боці жінки. Наше завдання їй пояснити, а жінка вже сама приймає рішення або не приймає рішення. Це вже її рішення.
25 років, народжувала вперше. Вибирали з чоловіком пологовий, відразу Оллі був. Відразу Оллі, ми навіть не думали ні між якими. У мене народжувала тут подружка, і за другою дитиною ми прийдемо тільки сюди. Це найкращий пологовий в нашому місті. Тут найкращі лікарі, до тебе ставляться дуже гарно, відношення на вищому рівні. Все робиться швидко, до тебе дуже гарно ставляться, немає ніякого такого відношення, як в інших лікарнях.